Вітаю вас, мої любі друзі! Темою сьогоднішнього уроку є алегоричний зміст казок про звірів, побудова казки, дійові особи в казках, лисиця та рак. Світ казки чарівний. Він переносить нашу уяву далеко-далеко за межі реального. Світ казки добрий. Безліч казкових героїв змушують нас посміхатися, коли нам сумно. І неважливо, скільки людині років. Казка завжди нас повертає у дитинство. Тож не барімося, а швидше відправляємося з вами у чарівний світ казки. Сьогодні на уроці ми узагальнимо знання про поняття казка, народна казка, види казок. Ознайомимось із казкою про звірів «Лисиця та рак», поняттям дійові особи. Перш ніж розпочати роботу, подаруймо одне одному компліменти. Скажіть людині комплімент і подивіться на її реакцію. Людина миттєво розпливається в усмішці. Ви не повірите, але компліменти корисні не тільки для приймаючої сторони, а й для того, хто вимовляє приємні слова. Користь від компліментів велика. Підвищується самооцінка, покращується настрій, покращується імунітет, людина почувається доброю, згладжуються кути у взаєминах. Отож, оберіть, будь ласка, один із компліментів для себе, а іншими поділіться із близькими та друзями. Ти чудовий друг або ж чудова подруга. Ти особливий, особлива. Ти впевнений, впевнена у собі. Ти хоробрий чи хоробра. Ти надихаєш. Ти розумний або ж розумна. Ти чудово вмієш слухати. Ти турботливий, турботлива. Ти неперевершений або ж неперевершена. Ти чуйний або ж чуйна. Комплімент – це найдоступніший подарунок, за яким не потрібно йти в магазин. На нього не потрібно витрачати гроші. Комплімент не припадає пилом на полочці, але довго зберігається в пам'яті. Тож поставте на паузу і запишіть один із компліментів для себе, а інші для своїх друзів чи близьких. Сподіваюсь, що такий обмін компліментами налаштує нас на плідну працю, а ще й дасть нам позитивні настрої.
Пригадаємо, що ж ми називаємо народною казкою. Це усне оповідання про вигадані події, що сприймаються як реальні. Вигадка в казці пов'язується із життям людини, з її мріями про кращу долю, дійовими особами або ж персонажами. У казках найчастіше бувають люди, тварини, рослини, явища природи. За змістом казки поділяють на декілька груп. Казки про звірів – це казки, в яких головними героями є тварини, лісові та домашні, а також птахи та комахи. В цих казках ми бачимо звірів за суто людськими справами. Вони воюють, обирають царів, судяться та інше. Ці казки висміюють людські недоліки та пороки, такі як заздрість, агресивність, жадобу. У соціально-побутових казках більше значення припадає на зображення реальності, сімейних стосунків, суспільних відносин, повсякденного життя людей. Героями таких казок виступають кмітливий солдат або ж наймит чи бурлака, бідна дівчина, що є мудрою і працьовитою, дурень, що виявився найрозумнішим, падчерка, яку гноблять мачуха та її донька, та інші. Нерідко в цих творах зустрічаються персонажі, що є узагальненнями понять – правда, кривда, доля, лихо, щастя. Чарівні казки ще називають фантастичними або героїко-фантастичними. Ці назви пов'язані з тим, що характерною особливістю цього різновиду казок є перевага фантастичного над реальним. Чарівність виявляється в усьому. У зустрічі героїв із незвичними істотами або силами, драконом, змієм, у використанні чудодійних предметів, яблуко, жива і мертва вода, чоботи-скороходи, у незвичайності часу та простору, де відбувається дія, наприклад, мертве царство, у наділенні героїв здатністю творити дива, розуміти мову природи, перемагати чудовиськ, у випробуванні героїв різними фантастичними засобами. Які ж ознаки мають казки? Дуже часто ми зустрічаємо там вигаданих істот – Бабу Ягу, дракона, Змія Горинича. Герої користуються чарівними предметами – килимом-самольотом, чобітками-скороходами, скатертиною-самобранкою. Казка має своєрідну побудову. Вона складається із зачину, основної частини та кінцівки. Жив собі, був собі, це було за царя Панька, як була земля тонка. Так традиційно починається багато казок. Це і є зачин.
В основній частині розповідається про дійових осіб, події розгортаються як ланцюжок пригод. Характерною ознакою казок є використання чисел два, три, сім. Головних героїв зазвичай двоє. Змії мають три голови, козенят семеро тощо. Кінцівка – це характерний вислів, яким традиційно закінчується казка. Живуть-поживають, добра наживають, або ось вам казка, а мені бубликів в'язка та інші. Найдавнішими є казки про тварин. З давніх часів люди вважали деяких звірів священними, а деяких прирівнювали навіть до богів. Тому ставилися до тварин з повагою, говорили про них тихо, боячись прогнівити чи потривожити, складали про звірів різні легенди та оповідки. Тривалі спостереження людини над життям і поведінкою різноманітних тварин, їх взаєминами, природно викликали в людей прагнення якось пояснити усі незрозумілі їм закономірності навколишнього життя, ту загальну гармонію, яка склалася у живій природі. Усе це органічно сполучалось з уявленням про здатність звірів мислити, розмовляти, розумно поводитись. У казках герої уособлюють певну рису характеру вдачі людини, наприклад, лисиця – хитрощі, заєць – полохливість, боягузтво, черепаха – повільність, щука – зажерливість, лев – владу, осел – впертість, ведмідь – неповороткість, віл або ж кінь – працелюбність, козеня – слабкість, невпевненість. Зображуючи тварин, їх наділяли певними людськими рисами. У казках про тварин немає чарівних перетворень. В образах звірів зображували стосунки між людьми, характери, риси, висміювали людські вади. Тому цей вид казок зазвичай повчального змісту. Що ж таке алегорія? Це зображення рис характеру людей через образи тварин. Відгадаймо, про кого ж сьогодні піде мова у казці? Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене, правильно, лисиця. Молодці! Ви дуже добре обізнані.
Він не ходить, а задкує. Рибка з нього знай кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися, це рак. Правильно. Розумники та розумниці, ви дуже добре обізнані. Нам вже час відпочити. Давайте виконаємо вправу дракони. Уявіть, що ви дракони. Наберіть повітря носом, повільно видихайте ротом, ніби справжній дракон, що видихає вогонь. Повторіть цю вправу тричі. Виконаємо вправу для наших оченят. Прослідкуйте очима від білочки до горішків, від бджілок до вулика і навпаки. Повторіть цю вправу тричі. Прослухайте казку «Лисиця та рак». Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже, я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому, тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, що коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка й подалась впродовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує. Аж чує позад себе: «Та ти й забарилась, лисичко? Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш?» Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака. Попрацюємо за змістом твору. Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Хто є головними героями казки? Як поводила себе лисичка? Чи провчив рак лисичку? Чи обдурив рак лисичку? Чому рак обдурив лисичку? То він позитивний чи негативний герой? Як закінчилася казка? Чому казка нас навчає? Розумники та розумниці, ви дуже добре обізнані.
Дійовими особами у казці є лисичка та рак. Дійові особи – це учасники якої-небудь події, справи, або ж персонаж або герой твору. Визначте, будь ласка, риси характеру дійових осіб, яка відноситься до кожного. Високомірність, відповідальність, здивованість, розум, винахідливість, хвалькуватість. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть в зошиті, які ж риси характеру відповідають лисичці або ж раку. Перевірте, будь ласка, свою роботу. Лисичка виявилася високомірною та хвилькуватою, а в кінці вона здивувалася, що рак зміг її обдурити. Рак відповідальним, винахідливим і розумним, такий, який зміг перехитрити лисичку. Молодці! Ви гарно впоралися із завданням. Перед вами прислів'я. Підберіть, будь ласка, ті, які відповідають змісту даної казки. Поставте відео на паузу і запишіть їх у зошит. Перевірте, будь ласка, свою роботу. Розум силу переважить. Не копай іншому яму, бо сам в неї впадеш. Де сила не візьме, там розум допоможе. Так тримати! Ви справжні знавці! Отже, давши, давши відповіді на всі запитання, ми можемо визначити тему казки. Темою казки є розповідь про те, як рак перехитрив лисичку. А основною думкою казки є те, що не варто насміхатися зі слабших. Чого ж навчає казка? Основна мета казки – навчити слухачів розуму, довіряти не зовнішньому вигляду чогось, а його сутності, проникати в глибину явищ і довколишнього світу. В образах тварин утілено риси людей, що нерідко трапляються і в нашому житті. Отже, наша казка навчає тому, що не можна ображати нікого, не слід насміхатися над слабшими. Рак маленький, слабший, але не дозволив себе скривдити завдяки своєму розуму.
Мені б хотілося мати зворотній від вас зв'язок, тому запишіть у зошитах три факти, про які ви довідалися на уроці, два факти, які вам уже були відомі, один факт, який хочете дослідити детальніше на наступному уроці. Перш ніж ми закінчимо наш урок, мені хотілося б мати від вас зворотній, зворотню відповідь. Будь ласка, занотуйте собі у зошити, яка емоція переважала в тебе сьогодні. Вибери і познач відповідне слово. Радість, злість, сум, гордість, гнів, відраза, ніжність, здивування, надія, ревнощі. І запиши у зошит, що ти сьогодні відчував або відчувала. Це тому, що мені хотілося, що. Намалюй свою емоцію. Домашнім завданням буде виконати одне із завдань за власним вибором. Уявити себе автором казки і продовжити її так, щоб лисичка заприятелювала з раком, записати в зошит або створити міні-книжечку. Виконати завдання за ку ар-кодом або посиланням, тобто відновити послідовність подій у казці, або ж за підручником прочитати сторінку тридцять вісім тридцять дев'ять і виконати три завдання за вибором від номера третього по одинадцяте. Наш урок добігає кінця. До нових зустрічей!